Вітання! Сьогодні ми зануримось у два дуже різні, але захопливі куточки Норвегії. Поговоримо про Олесунн, місто біля океану, і про неймовірну дорогу тролів – Трольстіген.
Доброго дня. Так, почнемо з Олесуна, з його такою, знаєте, морською душею і цікавою архітектурою, а потім вже в гори назустріч серпантинам і, можливо, тролям.
Олесунн – це одразу асоціація з портом, рибою, Атлантикою. Місто на островах, мости. Але, кажуть, головна його риса – це будинки. Не типові норвезькі дерев'яні.
Еге ж, зв'язок з морем там віковий. Легенди шагають аж дев'ятого століття, до Ролло Ганхера, вікінга, що потім став першим герцогом Нормандії. Уявляєте? Але от вигляд міста, той, що зараз, це наслідок, ну, великої біди.
Біди, що там сталося?
Пожежа. Страшна пожежа тисяча дев'ятсот четвертого року. У січні, уявіть, за шістнадцять годин згорів майже весь центр міста. Він був переважно дерев'яний. десять тисяч людей залишилися просто неба.
Жах, мабуть, це був шок для всіх. І що, його просто відбудували?
Не просто. Це, як не дивно, стало унікальним шансом. Допомога йшла з усієї Європи, і місто вирішили відбудовувати з каменю. І головне, в єдиному стилі, який тоді був на піку моди – ар-нуво або югендстиль, модерн. Місто разом з Тромсе є базою арктичного флоту, так що море – це його життя.
Логічно тоді, що там є великий морський парк. Атлантичний морський парк Атлантерхавспаркін. Кажуть, один з найбільших у Скандинавії.
І дуже особливий. Він розташований трохи за містом, кілометрів за три з половиною на захід, на узбережжі Тунесет. І штука в тому, що він не просто біля моря стоїть.
А як?
Він буквально вбудований у скелі на березі. І акваріуми показують життя саме Північної Атлантики, тієї, що тут поруч.
Цікаво. А як вони досягають цієї, ну, природності для риб та інших мешканців?
А ось це головна фішка. Воду для акваріумів, особливо для гігантського, на чотири мільйони літрів атлантичного резервуару, вони не фільтрують якось штучно, вони її просто качають.
Качають. Звідки?
Прямо з океану, з глибини, де вона чиста, постійно, спеціальним трубопроводом. І потім вона так само повертається назад в океан.
Ого. Тобто риби там живуть, ну, майже як вдома. Та сама вода, температура, солоність.
Саме так. Максимально наближені умови. Це не просто колекція, це ніби шматочок справжнього океану за склом.
Ідея в тому, щоб показати людям, яке багате і водночас вразливе життя просто біля їхніх берегів.
Це справді змінює сприйняття. Не просто подивитись на рибок, а ніби зазирнути в їхній світ.
І це ще не все. Сам парк – це частина великої зони відпочинку. Стежки вздовж скель, краєвиди на острови, океан, можна рибалити, купатись, хоча вода, звісно, бадьорить, навіть дайвінгом займатись. Цілий комплекс, присвячений океану.
Звучить як чудове місце, щоб провести день. Гаразд, від атлантичної прохолоди, може, перенесемося вище, в гори.
А давайте. Рухаємося на схід від Олесунна вглиб країни. На нас чекає справжня легенда норвезьких доріг.
Трольстіген, сходи тролів. Сама назва вже обіцяє щось неймовірне. Кажуть, краєвиди там захоплюють дух. І ще згадували про контраст. Приїхали в липні, а на перевалі сніг, майже зима.
Еге ж, Трестігрен особливе. І такий контраст – це для норвезьких гір звична річ, навіть влітку. Сама дорога – це частина національного туристичного маршруту номер шістдесят три. Вона з'єднує Ондалснес і Валдал. Офіційно її відкрили, уявіть, аж у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Будували вісім років.
Вісім років. Це ж, мабуть, було неймовірно складно. А що там такого особливого, крім назви і краєвидів? Якісь параметри?
Ну, головна ділянка – це підйом до перевалу Стігрьора. Висота там вісімсот п'ятдесят метрів, і на цьому підйомі одинадцять знаменитих поворотів шпильок. Дуже крутих, радіус кожного метрів десять.
Одинадцять шпильок на схили з ухилом у десять відсотків?
Так. І ширина дороги зараз десь чотири-шість метрів, є місця роз'їхатись. А от одразу після відкриття було всього три-чотири метри. Можете уявити, як там розминалися, скажімо, автобуси? Це було мистецтво.
Справді схоже на сходи, що виються по скелі. І там ще ж міст є, який прямо над водоспадом.
Так, міст через водоспад Стігфоссен. Це ще одна візитівка.
Сам водоспад метрів сто вісімдесят падіння, хоча дехто каже, що весь каскад триста двадцять. Міст перетинає його десь посередині. І коли води багато, навесні чи після дощу, бризки летять аж на міст.
Це, мабуть, додає вражень. Але ж ця дорога не цілий рік відкрита, правда?
Абсолютно ні. Взимку і навесні вона закрита. Снігу там випадає дуже багато, плюс лавини. Відкривають зазвичай десь у другій половині травня, може на початку червня, як сніг зійде. І працює до перших серйозних снігопадів восени. Це може бути жовтень, іноді листопад.
Тобто треба планувати поїздку в це вікно.
Обов'язково. І ще важливий момент – зв'язок. Десь на десятикілометровій ділянці мобільного покриття немає зовсім. Це варто пам'ятати, якщо раптом щось з машиною станеться, допомогу викликати буде непросто.